Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Ваше здоров'я». Цикл радіопередач «Територія життя» стосується кожного. Наркоманія – одне з найбільших зол сучасного суспільства. І боротися з ним, як з усяким великим лихом, треба всією громадою. Для цього й була створена в Стрию громадська організація «Територія життя». Інформація з засідання круглого столу, проведеного в міській раді, присвяченого Міжнародному дню боротьби з вживанням наркотиків та їх незаконним обігом, звучала в одній з наших попередніх радіопередач. Мова, зокрема, йшла про створення громадської ради при виконавчому комітеті Стрийської міської ради, про що доповідав президент Стрийської громадської організації «Територія життя» Микола Ременюк. Йшлося також про співпрацю з міським відділом міліції, лінійним відділом міліції, громадським формуванням «Народна самооборона», Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділом у справах дітей, відділом молоді і спорту Стрийської міської ради, міським відділом освіти, медичними службами. А сьогодні, продовжуючи цю актуальну тему, у нас в студії голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. Пані Оксано, ми раді вітати вас в нашій студії. І сьогодні така нагода поговорити про те, з чим ми повинні боротися всією громадою. Про те найбільше лихо, яке від якого не застрахована жодна людина, це про наркоманію. На жаль, воно є одним з негативних проявів нашого сучасного суспільства. І, напевно, розпочнемо ми свою розмову з того, що будь-яке зло легше попередити, ніж з ним боротися. А так як наркоманія визнана хворобою, то тим більше з будь-якою хворобою легше все-таки зробити профілактику, ніж потім лікувати цю хворобу. Ну і, напевно, для профілактики, для попередження цього зла дуже велике значення має виховний процес. Ваша точка зору, з чого починається це виховання? Зі школи, з сім'ї?
Доброго дня, радіослухачі. Дуже рада сьогодні бути з вами. Для мене це честь поділитися з вами тим, що я знаю, тим, чим я живу. І я з вами погоджуюся, пані Галина, що дійсно цю проблему краще попереджувати. І все починається з сім'ї, хочемо ми того чи не хочемо. Батькам легше скинути відповідальність на вихователів в садку, на вчителів, але це не замінить того, що має відбуватися саме вдома. Тому що дім, наша сім'я, вона фактично формує нас як особистостей. І ті цінності, цей характер, який закладається в сім'ї, він і буде потім впливати на наше майбутнє. Діти вчаться реагувати, діти вчаться поведінці, словам саме в сім'ї. Вони як та губка, вони впитують те, що батьки їм говорять, вони зчитують батьків. Вони фактично навіть не слухають слова, але вони, як взірець, беруть приклад батьків, як батьки поводяться, що вони говорять.
На підсвідомому рівні.
І це хочемо того чи не хочемо, воно відкладається на підсвідомому рівні і потім проявляється в майбутньому. Тому я вважаю, що бути батьком, бути матір'ю – це дуже велика відповідальність. І перш ніж планувати народження дітей, потрібна дуже велика підготовка, дуже детальна підготовка. Тому що для мене процес виховання дітей – це якщо я не готова мінятися, я не готова працювати над собою, я не зможу виховати дитину. Це є робота над собою в першу чергу. Як я говорю, як я реагую, який я приклад подаю, так і будуть поводитися мої діти.
Я згадую, як в одній з стрийських церков один зі священників казав так: не треба дитину вчити християнства, релігії. Треба просто брати дитину і йти з нею до церкви, і своїм особистим прикладом показувати, що ти йдеш на службу Божу, що ти приймаєш святу Євхаристію. І це найкращий приклад, коли батьки чинять так, а не інакше, це приклад, це на підсвідомому, на генному рівні, це виховання. Але кажуть ще по-іншому, що негативний приклад теж приклад. Скажімо, якщо дитина має таку біду і бачить в сім'ї батька або, що ще страшніше, маму, алкоголічку, бачить це щоденно, яке це лихо, яка це біда, на своїй шкірі, так би мовити, відчуває це лихо, то та дитина ніколи не стане алкоголіком. Ваша точка зору на це питання?
Ну,
Чи все-таки є схильність на природньому рівні?
Я все ж таки не погоджуюся з тим, тому що багато, ми працюємо з залежними, і багато є таких людей, дітей, все ж таки із неблагополучних сімей. Але це не є вердикт. Я також виросла в сім'ї, де мій батько пив. Моя мама рано померла, але тим не менше я не стала ні алкоголіком, ні наркоманом. У своєму житті я знову ж таки, коли вийшла заміж, знову ж таки стикнулася з цією проблемою. Мій чоловік також пив. Ну, я, як ніхто, я розумію цих людей, цих жінок, цих матерів, цих дітей, які перебувають у цій проблемі. І оточення наше також впливає на нас. Хочемо того чи не хочемо. Існує формула успіху, яка говорить, що успіх людини 50% залежить від оточення. 40% – це наш характер, який формується в сім'ї. І тільки 10% – це знання. Тому дуже важливе оточення. Дуже важливо. Навіть якщо дитина не в благополучній сім'ї, але якщо є в неї правильне оточення, ну, родичі, церква, ну, знайомі, школа, правильний вплив, правильні принципи, воно все ж таки 50% домінує.
Школа, зрештою. Власне, тут ви попередили моє наступне запитання. Ми до цього часу говорили про сім'ю, а роль школи.
Ой, школа – це теж дуже великий <laughs> чинник у житті.
Це складне питання, я вас розумію.
Так, так,
Але все-таки так само, як релігію, як на сучасному етапі вплив священників, того ж пастиря, до якої церкви ходить молода людина, не слід відкидати. Ну, школа – це є, напевно, десь 50% часу тієї дитини.
звичайно. Так, я вважаю, що процес виховання дитини – це є комплексно. Це є і сім'я, це її школа, це її друзі, це її церква. Все разом воно впливає на формування дитини. <clears throat>
І, власне, ваша організація покликана координувати дії таких інстанцій, я так зрозуміла. Трошки про вашу організацію.
Наша організація називається «Збережемо майбутнє». Я в своєму житті, як я вже говорила, стикнулася з цією проблемою. <clears throat> Я побачила, що багато людей в нашому регіоні, дуже багато людей страждає від цієї проблеми. І ще проблема заключається в тому, що не всі батьки здатні визнати, що це сталося в їхній сім'ї. Особливо, якщо це стосується наркоманії. На круглому столі ми говорили, що наркоманія, вона не вибирає.
Чи це людина з достатку, чи це вихована, чи це інтелігенція, чи це зовсім нещасна.
Тобто тут немає значення сім'я, чи благополучна, чи не благополучна.
Тут немає значення.
Тобто має, але не настільки.
Не настільки. Багато дітей, які є наркоманами, вони фактично з благополучної сім'ї. І нормальна реакція батьків, нормальних батьків, ну, це для них шок, це для них проблема, і це стидно визнати, що в них така.
Тобто тут навпаки, тут біда в достатку.
Я не засуджую таких батьків, я їх прекрасно розумію. І вони фактично не бачать виходу. Але я хочу сказати, що вихід є. Я сама пройшла цю програму реабілітації «Шлях до свободи цієї сім'ї», коли в мене також був безвихідь. Чоловік пив, двоє дітей, хвора мати, за якою я доглядала. І я шукала вихід. Я не погоджувалася, що це має бути так. І на моєму шляху трапилися люди, які мені допомогли. Я сама пройшла цю програму і потім взяла відповідальність, щоб допомагати таким самим людям. І в результаті створилася, виникла оця наша організація «Збережемо майбутнє». І ми проводимо групи для родичів сім'ї, яких є алко- чи наркозалежних. Ми допомагаємо їм, ми показуємо, що вихід насправді є. І не треба закриватися.
Тобто перший крок, найперший крок – це визнати цю проблему.
Так, це визнати, так, в мене є ця проблема, я не можу справитися.
Визнати, погодитися, що вона є. А отже, якщо вона є, та проблема, її треба якось вирішувати.
Просто так, вирішувати, вихід є.
Хочеться трошки детальніше почути про саму програму.
Проблема родичів є актуальною на наш час, тому що люди на тверезу голову, вони бачать, як вмирають їхні діти. Уявіть собі. І вони не можуть вплинути, тому що діти їх не чують. І такі люди, батьки, стикаються з такими проблемами, як одинокість, вони не мають з ким поділитися, до кого піти, депресія, зникає сон, мир втрачають люди. І більшість батьків, як я вже казала, скривають цю проблему. І це нормальна реакція. Тому що діти – це наше майбутнє. Ми, як батьки, ми вкладаємо своє життя, свою душу у своїх дітей, а тут така проблема. Звичайно, що це катастрофа і трагедія для кожного батька і для кожної матері. Але я хочу донести, що вихід з цієї проблеми є. Я сама пережила ці труднощі, я знайшла вихід і я готова допомагати кожному батьку, який звернеться до мене за допомогою. У нас є програма, яка називається «Шлях до свободи твоєї сім'ї». І вона працює уже більше 20 років, і не тільки в Україні, а й за межами України. І ця програма допоможе батькам, як правильно відноситися до цієї проблеми, як правильно відноситися до залежних дітей, чи це батько, чи це родичі, не має значення. Як вести себе, як створити вдома сприятливу атмосферу, щоб підштовхнути залежного до правильного виходу з проблеми. Ми, як батьки, на нас відповідальність. І наша програма, вона основана на Слові Божому. В її основі є заповіді блаженства Матвія 5 розділ, Нагорна проповідь. Я думаю, що кожен читав її. От, і на основі цих заповідей і основана наша програма. Тому що, чому? Тому що, пояснюю, Бог є джерелом нашого життя. Якщо квітку взяти вирвати з землі, вона засохне. Або рибу викинути з води, вона також вмре. Тому що кожна жива істота, вона має джерело життя. І якщо б ми походили від мавпи, то природно було, щоб коло кожного з нас ходила мавпа. Але ми такого не бачимо. Але є навпаки інакше. Коли є проблема, люди кричать: «Боже, поможи». Тому що Він є джерело нашого життя. І тільки Він може нам допомогти у цій ситуації. І перший крок, який проходимо, це ми визнаємо своє безсилля. Ми визнаємо, що в нас є проблема, і ми взиваємо до того, хто може нам допомогти, і хто саме зацікавлений в тому, щоб нам допомогти. Ось, і наша програма складається з 4 ланок. Перша ланка – це коли ми налагоджуємо саме мир з Богом. Тому що коли в нас немає миру з Богом, гармонію, так, ми не зможемо мати ні миру з собою, ні миру з іншими людьми.
Тобто гармонію внутрішню.
Друга ланка – це є мир з самим собою, третя ланка – це мир з іншими людьми, і четверта – це вже збереження цього миру, донесення до інших людей, отак можна сказати. Перша ланка, вона включає в себе 3 кроки. Перший крок – Господь, я безсилий. Я безсилий перемогти цю проблему. Я безсилий допомогти своїм дітям, своїм рідним. Я не можу справитися, я вже все зробив, тому що до нас приходять люди, вони вже і до ворожок ходять, вони вже до лікарів звертаються. Але це не можна вирішити таким шляхом, тому що наркоманія – це духовна проблема. Нарколог, він лікує тіло, психолог, він лікує душу, а дух хто злікує? Тільки Бог, тому що Він є автором нашого життя. Другий крок – Господь, спаси мене і мою сім'ю. Третій крок – Господь, візьми мене і мою сім'ю. Друга ланка – це і четвертий і п'ятий крок. Господь, зміни мене і мою сім'ю. Господь, підніми мене і мою сім'ю. Це в основному робота над собою. Для себе я вивела таку, можна сказати, аксіому. Якщо в моєму житті є ця проблема, значить я щось робила неправильно. Що привело мене до цієї проблеми, правда ж? Кожного дня ми робимо якийсь вибір. І наше завтрашнє залежить від сьогоднішнього мого вибору.
Тобто логіка подій.
Раз в моєму житті сталася ця проблема, щось до неї призвело, якісь неправильні дії.
І коли я починаю працювати над собою, виправляти це, я бачу зміни. Я бачу, як все навколо міняється. Я не знаю, хто сказав таку відому фразу: якщо хочеш змінити світ, зміни себе. І це направді так. Я це пересвідчилася на своєму житті, коли я почала працювати над собою, застосовувати ці кроки, не просто прослухати цю програму, цього мало. Вона не дасть результату, нею треба жити. Коли ти починаєш міняти себе, починає мінятися все навколо. Далі, третя ланка – мир з іншими людьми. Шостий крок – Господь, подаруй мені твій мир і моїй сім'ї. Четверта ланка, сьомий крок – Господь, збережи мене і мою сім'ю. Восьмий крок – Господь, дай мені твою мудрість. Нам потрібна мудрість Божа. Дев'ятий крок – Господь, удосконалюй мене і мою сім'ю. І десятий крок – Господь, використовуй мене і мою сім'ю, щоб я могла допомогти іншим.
Тобто той головний постулат релігії, коли я віддаю себе, своє життя в руки Божі, бо ніхто мудріше і розумніше не може тим життям розпорядитися.
Так.
Ніхто не знає краще, що треба людині, ніж Господь, Творець людини. І як я нещодавно теж читала таку цитату, що дякуй Господу за те, що ти маєш, і Господь тобі дасть те, чого тобі треба. Дякую вам, пані Оксано, за нашу сьогоднішню зустріч. Це була перша наша така зустріч, наша радіопередача, присвячена цій важливій темі боротьбі з наркозалежністю. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моєю співрозмовницею була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. Кого зацікавила наша розмова, кого зацікавила дана тема, можуть звертатися телефоном 096 272 44 04. Повторюю телефон 096 272 44 04. Оксана Хом'якова. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Нагадаю, що в рубриці «Ваше здоров'я» у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» ви слухали передачу першу з рубрики «Територія життя стосується кожного». Про шляхи боротьби з одним з найбільших лих сьогоднішнього світу – наркоманією і наркозалежністю. На цьому наш час в ефірі вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.